Чай із сушеного чи все ж таки ферментованого листя ліпше споживати у наш раціон? Я Альона, я крафтярка з Чернівців, і я допоможу вам як з крафтової справи зробити дуже класний бізнес. Почнемо з того, що який формат ви передбачаєте, коли використовуєте трави. Якщо це йде для лікування, наприклад, у період застуди, коли ми споживаємо чай із липи, чебрецю або тієї самої ромашки, то тоді так, це краще саме сушити. Якщо ви полюбляєте саме запах після смак і ви естет, то тоді це йде ферментація. В чому різниця? Сушіння, воно передбачає саме сушку на низьких температурах, це максимум 45 градусів, або саме в дегідраторі, або якщо це йде не дегідратор, це йде дуже провітрюване приміщення, де не потрапляє прямі промені сонця, а потім трави зберігаються у герметичній упаковці. Тобто це може бути бокс, або може бути вакуумна упаковка, яка запаяна, щоб туди не потрапляли всякі комашки, жучки, павучки. Ферментація, що вона передбачає? Тобто це спочатку жмакається, в'ялиться, потім закидається в морозилку, потім витягується, розморожується, далі вона кваситься і далі вже сушиться. Ну, тобто формується відповідно листок, який потрібно по формі, або це може бути гранула, або конкретно листочками, да? І потім вже сушиться так само на низьких температурах. Відповідно, у такого ферментованого листя майже немає лікарських властивостей, але після смак, от саме смакові властивості, вони посилюються в 10-кратно. Тому тут же залежить від вашого бажання, що вам подобається найбільше. З вами ваша крафтярка. Люблю, цілую, обіймаю і смачного вам чайочку.